Не тривалість життя важлива, а його якість. Думка Льва Толстого є актуальною ось уже майже двісті років. І зайвим буде нагадувати, що гідне життя без якості неможливе. Вітаю! В ефірі програма «Якісне життя». І сьогодні ви побачите. Боротьба за корисне змагання домашнього з промисловим, у якому йогурті більше корисних бактерій. Розмір, потужність з функціями і без них. Що потрібно знати, купуючи електрочайник. Парне, стерилізоване чи пастеризоване, яке молоко є більш корисним та як правильно його обрати. чотириста літрів молока на рік. Саме стільки цього напою рекомендують випивати фахівці кожному українцю. Ми ж за статистикою вживаємо вдвічі менше. Загалом спеціалісти запевняють, молоко – це продукт, який не має аналогів у природі. Як обрати найякісніший білий напій, розкаже рубрика «Найкраще до столу».
У магазині очі розбігаються. Молоко стерилізоване, пастеризоване та суперпастеризоване. Усе це способи теплової обробки молока. При стерилізації його нагрівають до ста градусів за Цельсієм, при пастеризації до сімдесяти п'яти-вісімдесяти, а при суперпастеризації на кілька секунд до температури, яка перевищує сто градусів.
При температурній обробці молока певні втрати є, але вони не такі великі. Білок при стерилізації молока майже не втрачається, жири нікуди не діваються. Частина втрати вітамінів є, але, як правило, першим у нас ми втратимо вітамін С, але ніхто не розглядав ніколи молоко як джерело аскорбінової кислоти.
Спосіб обробки впливає і на термін придатності молока. Так, пастеризоване треба випити за п'ять днів, стерилізоване – за десять. Найдовший термін зберігання у суперпастеризованого молока – до півроку. До речі, упаковка також впливає на термін зберігання, а ще формує ціну.
Пленочное молоко от пяти гривен до семи, бутылочное от семи до девяти гривен, ну, в зависимости от жирности. Больше всего употребляют молоко в пленке, так как бы ценовая политика его немножко дешевле, чем в бутылке.
Окрім звичайного молока, на прилавках зустрічається молоко вітамінізоване з різним комплексом вітамінів та мінералів. Такий продукт зазвичай розрахований на найменших споживачів. Утім, сподіватися на цілковиту користь такого продукту не варто, кажуть дієтологи.
То есть что это значит? Взяли молоко цельное, его отфильтровали, его э, стерилизовали.
А потом искусственно обогатили микроэлементами и витаминами. Естественный ли это воп- процесс? Нет, это не естественно.
Між тим, покупцю варто орієнтуватися на жирність молока. Молоко з-під корови має жирність близько трьох з половиною відсотків. На виробництві ж цей показник регулюють, знижують знежиреним молоком, а підвищують вершками. Тому на прилавках напій можна зустріти як півтора відсотковий, так і три і шість процента. Спеціалісти стверджують, що можна довіряти напису на пакуванні.
По кількості жиру теж молоко перевіряли і трапляються відхилення дуже рідко. Тобто в нас жахливий випадок був один раз, це, напевне, п'ять, якщо не більше років тому, замість двох з половиною відсотків було півтора. І був ще один випадок, ну там на дві десятих відхилення було, тобто не настільки жахливе. Не можна сказати, що от вам там замість три і два продадуть півтора відсотки молоко. Тобто все ж таки тут ситуація більш-менш краща.
Фахівці кажуть, що молоко на полицях магазинів нині якісне. Рослинних олій, консервантів, аміаку та інших шкідливих домішок воно не містить. Натомість, купуючи молоко, уважно дивіться на маркування. Там шукайте термін придатності та вагу пакета. Особливо, коли ціна для вас є вирішальною.
От, наприклад, звичайний пакет, ми ж думаємо, що він літровий. Ну, він так здається, ми звикли, що пакет молока там літровий чи кілограмовий, вірніше, правильно. Він дев'ятсот грамів. Тобто, ну, це не є порушення якогось законодавства. Виробник чесно вказав масу, але, ну, ви ж розумієте, у людини асоціюється все одно з кілограмовим.
Якщо ж ви купуєте молоко у господарів або на ринку, то обов'язково поцікавтеся, чи є у них ветеринарний і лабораторний висновок про те, що молоко отримано від здорової корови і його продаж дозволений.
Усе провіряється через лабораторію. Без лабораторії ми не маємо права торгувати. Це в нас експертиза лабораторії.
Є вимоги і для продавців молока на ринках. Мало хто знає, але лише за наявності санітарної книжки можна торгувати навіть молоком від власної корови. А от сам білий напій можна продавати лише у скляній тарі. До речі, не варто довіряти розповідям господарів про те, що вони вживають дане молоко сирим і нормально себе почувають. Обов'язково прокип'ятіть базарне молоко. Сирим пити його дієтологи не рекомендують. І кажуть, що молоко має бути у щоденному раціоні усіх людей, за виключенням тих, хто має індивідуальну непереносимість молочного білка. Найбільше білого напою потребують діти.
Для школьника обязательным употребление должно быть около пятисот миллилитров молока в день. Именно в молоке содержатся те э, молочные белки, которые строят клетки нашего организма, которые дают энергию нашим, нашему организму, мышцам, клеткам, э, умственную деятельность потенцируют.
Це не означає, що малюк має випивати зараз півлітра молока. З нього можна зварити кашу на сніданок та випити склянку на обід. Дорослій же людині достатньо однієї склянки на день.
Батьківщиною йогурту вважають Болгарію. Там його роблять лише з молока та заквасок. У нас же його виготовляють ще з різними смаковими добавками. Останнім часом чимало господинь готують цей продукт власноруч і переконують, він корисніший. Програма «Якісне життя» проводить експеримент. Чи правда, що у домашньому йогурті міститься більше живих бактерій?
О, добрий день. Привіт, Артурчику.
Привіт, тьотя Альона, зроби мені твого йогурта.
Добре, ходімо.
П'ятирічний Артур дуже любить ходити до тітки Олени, а все через те, що жінка, як ніхто інший, вміє смачні йогурти готувати. Секретом радо ділиться із мамою Артура та самим хлопчиком. А починається все з молока.
Можна купити будь-яке молоко м, у магазині, наприклад. І, але його, е, звичайно, потрібно прокип'ятити, охолодити до кімнатної кім- температури, а потім вже можна з нього робити йогурт.
Від терміну зберігання та жирності молока залежить і термін придатності та жирність самого йогурту. Олена каже, зазвичай бере молоко з жирністю два і п'ять відсотків. Крім молока, для йогурта потрібна закваска.
Закваски можно купить в любой э, большой торговой сети.
Однієї порції закваски вистачає на один літр молока. Головне, порошок потрібно розчинити у невеликій кількості теплого молока чи кип'яченої води. У жодному разі не можна кип'ятити закваску, адже від високої температури гинуть усі корисні бактерії.
Протягом трьох діб можна використати цю материнську закваску для приготування нової порції йогурту. Але при такому сквашуванні ваш йогурт буде менш корисним, тому що бактерії е, під час, е, під, під час зберігання йогурта в холодильнику бактерії поступово вмирають.
Отже, закваску ретельно перемішуємо з молоком, розливаємо у стаканчики, вмикаємо йогуртницю та чекаємо. За ті шість годин, протягом яких заквашувався йогурт, Артурчик встиг і поспати, і погратися, і подивитися телевізор. А ми дізналися, що приготувати йогурт вдома можна не лише в йогуртниці. До речі, її вартість залежить від назви фірми-виробника, від додаткових можливостей типу автоматичного відключення до закінчення часу. Коливається ціна від ста п'ятдесяти до тисячі трьохсот гривень.
Є ще один спосіб приготування е, домашнього йогурту. Якщо у вас немає йогуртниці, ви можете зробити його у банці. А для цього потрібно взяти, підігріти молоко е, до температури сорок-сорок п'ять градусів, додати закваску таким самим чином, як і до йогуртниці, та перелити це молоко з закваскою у банку. Закриваємо банку і Ставимо її у тепле місце, наприклад, під батарею або на підвіконня, якщо це літо. Суміш сквашується так само десь приблизно шість годин.
Готовий йогурт потрібно охолодити при кімнатній температурі. Свіжоприготовлений продукт можна їсти вже за годину-півтори після приготування. До речі, Олена каже, що під час приготування йогурту бактерії не люблять протягів, руху посуду і різкої зміни температури.
Наш йогурт готов. Для того, щоб він був смачнішим, ми можемо додати будь-які фрукти, горіхи, шоколад, варення, джем, мед. Це дуже корисно і смачно. Артур, ти який хочеш йогурт?
Я хочу персиковий.
Артур хоч і попросив із персиковим джемом, та з більшим апетитом випив йогурт без добавок. Тим часом ми вирішили провести експеримент – дізнатися, чи відрізняється йогурт магазинний від домашнього на смак. У три однакові склянки наша героїня налила різні йогурти та запропонувала їх скуштувати. Мені здається, що на смак наші йогурти абсолютно не відрізняються. Але я знаю людей, які точно можуть сказати, чи відрізняються ці йогурти один від одного. Це фахівці лабораторії. Саме туди ми зараз і понесемо наші йогурти, зроблені один в йогуртниці, інший в банці та третій, який ми купили у магазині. Результатів досліджень ми чекали тиждень. За цей час у лабораторії вирощували колонії лактобактерій. Результат, за словами фахівців, виявився неочікуваним, але приємним. Нам вдалося в домашніх умовах зробити справжній йогурт.
По содержанию йогурт, по органолептике, хотя это немножко не наш микробиологический вопрос, тоже йогурт. Причем получился очень хороший, однородный, с хорошим вкусом. Вот. По содержанию молочно-кислых, в принципе, все предоставленные вами образцы, как промышленного производства, так и домашние, ну, в пределах одного порядка, то есть седьмая степень в них всех имеется. В одном грамме содержание молочно-кислых бактерий достигает уровня полтора-три на десять в седьмой.
Аби йогурт був смачним і багатим на молочно-кислі бактерії, потрібно стежити за чистотою посуду, у якому він готується, кажуть фахівці. Якщо немає змоги простерилізувати, то обробіть посуд окропом.
Перший електрочайник побачив світ ще у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. Тоді він воду нагрівав занадто довго, а електроенергії споживав багато. За сторіччя цей прилад вдосконалили, і тепер він не тільки швидко гріє воду, а ще й має додаткові функції. Як обрати надійний електрочайник та не переплатити за непотрібні саме вам функції у нашій рубриці «Домашні помічники».
Нині на полицях магазинів ви можете знайти електрочайники на будь-який смак, різних розміру та потужності, форми і кольору, з додатковими функціями та без них. Як же не розгубитися в такому розмаїтті та обрати найбільш оптимальний варіант? Перше, на що варто звернути увагу, це нагрівальний елемент. Вони існують двох типів – спіраль та диск.
Конечно, больше предпочтение лучше отдавать дисковым чайникам, потому что они, во-первых, быстрее нагреваются, э, лучше чистятся и практичнее. Спиральные чайники, они, конечно же, менее шумные, но они быстрее выходят из строя.
Наступним критерієм вибору є об'єм. Він буває від півлітра до двох з половиною. Чим більша ваша родина, тим більший об'єм чайника вам потрібен. Проте, чим більший об'єм, тим більше електроенергії він споживатиме.
Если чайник свыше, чем две тысячи двести мощность, э, то есть э, такая возможность, что у вас не выдержит дома проводка. Поэтому это нужно обязательно учитывать.
Важливим при виборі електрочайника є матеріал, з якого його виготовлено. Зараз в магазинах можна знайти пластикові, металеві, скляні та керамічні вироби. Заклопотаним господиням варто пам'ятати, що деякі чайники потребують більш ретельного догляду.
И некоторые люди очень даже в последнее время распространенно приобретают себе стеклянные. Это очень красиво, это эффектно выглядит с подсветочкой, но э, сталкивается ситуация, что их более чаще приходится изнутри чистить от накипи, потому что это все видно.
Проте за вишуканість та красу чайника доведеться ще трохи приплатити.
Ценовая политика пластиковых э, всегда идет дешевле. Немножко дороже уже идут э, стеклокерамика, стекло и мета- металлические, конечно же, идут дороже.
Важливо знати, що пластикові чайники можуть впливати на смакові якості води та надавати їй неприємного запаху. Саме тому перед покупкою варто його понюхати. Неякісні чайники зазвичай мають специфічний і неприємний запах пластмаси, а при кип'ятінні води виділятимуть шкідливі для вашого організму елементи.
Подороже чайники идут, там уже и пластик идет хоро- более хорошего качества.
На ціну чайників більшою мірою впливає наявність додаткових функцій – фільтрів, дзвіночка, функцій підігріву до заданих градусів або постійним підтриманням потрібної температури. Проте у кожного чайника обов'язково має бути шкала рівня рідини та фільтр на носику. Тож, купуючи домашнього помічника, обов'язково послідкуйте, щоб чайник встановлювався на підставку без перешкод, шнур був досить довгим, а його розташування не заважало знімати електрочайник з підставки. Електрочайник – незамінний помічник на кухні кожної господині. Він має не лише допомагати, а й органічно вписуватися в інтер'єр кухні. То яка зовнішність шанованого пана підійде саме до вашого робочого куточка, де щодня народжуються кулінарні шедеври?
Красиво смотрится, когда посуда Чайник и кастрюли подобраны в едином цветовом решении. То есть металл и металл. Тогда получается целостный образ, формируется целостный образ интерьера и нет выпадения цветовых пятен. Классическая кухня, классический чайник, либо наоборот, классическая кухня, современный чайник.
Тож, обираючи електрочайник, зважте на усі важливі деталі. Перш за все, пам'ятайте про потужність та захисні функції. Якщо вам потрібен недорогий електричний чайник для маленької родини, можете обрати пластиковий з дисковим нагрівачем середньої потужності об'ємом до одного і сім літра. Для великої родини обирайте більш потужний прилад об'ємом від двох літрів і більше. Це зекономить ваш час перед чаюванням. Проте, який би чайник ви не обрали, доглядайте за ним, і цей пристрій послугує вам вірою і правдою ще багато років.
Чисто, швидко, без розводів. Які засоби найкраще впораються з брудом на вікнах? Салони краси і перукарні – це брати-близнюки чи просто рідні сестри? Чи відрізняються послуги, які вони пропонують? Три в одному – вітаміни, смак і економія. Заготовляємо на зиму помідори. Відповідно до древньої китайської філософії феншуй, щоб позитивна енергія не залишала ваш будинок, крім усього іншого, вікна обов'язково повинні бути чистими. І одного бажання зробити їх такими іноді замало. То плями на вікні відтерти важко, то засіб для миття залишає розводи. Рубрика «Затишна оселя» розкаже, які засоби найкраще впораються з брудом на вікнах.
Вважається, що вікна потрібно мити раз на три місяці. Хоча, звичайно, все залежить від того, де саме розташована ваша квартира. Якщо мешкаєте на першому поверсі, вам доведеться мити їх частіше, ніж тим, хто поселився на шістнадцятому. Юля мешкає посередині, на шостому. Дівчина щойно переїхала в нову оселю і взялася наводити лад. Вимити вікна господині допоможуть хімічні засоби, що нині широко представлені на ринку. Обираючи їх, дівчина обов'язково читає етикетку.
Смотрим состав, чтобы отмывало, чтобы запах был приятный.
Сьогодні Юля придбала спрей з високим рівнем pH. Таким можна користуватися без рукавичок. У складі засобу є спирт, він допоможе легко впоратися з розводами. А ще дівчина купила спеціальні серветки для миття вікон. Знаряддя готове до роботи.
П'ять хвилин і скло засяяло. А от Тетяна хімію не використовує. Вона миє скло лише натуральними засобами.
Для мытья окон я пользуюсь простым народным средством, такими как вода, уксус, соль и половинка лимона для особо загрязненных стекол. Использую я народные средства для мытья окон, потому что это не вредит окружающей среде.
Тож додаємо у воду одну столову ложку солі, стільки ж оцту, беремо шматок бавовняної тканини та починаємо. Спочатку господиня змочила вікно приготовленим розчином, сік лимону нанесла на плями, після змила все звичайною водою. І останній етап – ретельно натерла скло газетою. Як бачимо, все чисто і без розводів. Вікно Тетяни засяяло за п'ятнадцять хвилин.
Обсяг світового ринку перукарських послуг складає сто п'ятдесят мільярдів доларів на рік. У Європі заклади, де надають такі послуги, це салони краси. В Україні ж є як салони, так і просто перукарні. Чим відрізняються одні від інших та що формує ціну, з'ясовували наші журналісти.
Аби дати відповідь на запитання, що таке салон краси та чим він відрізняється від простенької перукарні, ми вирушили вулицями міста. А задля експерименту замовимо ту саму послугу у закладах з різними назвами. Ось перукарня гостинно запрошує оновити зачіску. Прейскурант не відлякує своїми цінами, тому я без застережень сідаю в крісло. А тим часом запитую, чому не назвали себе більш пафосно салоном краси.
У нас тут только, допустим, парикмахерская, потому что у нас работает только четыре мастера. У нас нет ни маникюра, ни педикюра, ни солярия. То есть смысла назвать салоном я не вижу.
Якщо ж додати всі ці послуги, витрати підприємства зростають в рази. Доводиться купувати спеціальне обладнання та збільшувати площу. Натомість у такому разі перукарня чарівно перетвориться в салон краси. Тим часом нова зачіска готова, я розрахувалася. Стрижка та укладка обійшлися мені у шістдесят гривень. Я вирушила у пошуках закладу із більшою площею, новішим обладнанням та з більшою кількістю працівників. Знайти вивіску із написом «Салон краси» було нескладно, тож заходимо туди.
В нашем салоне вы можете получить услугу за триста гривен. Стрижка, укладка, э, мытье головы, возможно, покраска, выпить чашечку кофе под приятную расслабляющую музыку.
У салоні мені помили голову, постригли та зробили укладку. Мій рахунок – сто п'ятдесят гривень. Можна було зекономити, якби мені не сушили голову.
Якщо ж ви хочете ще більше зекономити, можете скористатися послугами майстрів-стажерів, які щойно закінчили профтехучилище. Новачки набивають руку під пильним наглядом наставників, які в разі чого можуть підправити чи підказати. Практично у кожній перукарні є дні, коли для пенсіонерів діють знижки. Салони такі послуги не надають. Довірити своє волосся стажерам я не ризикнула, натомість послугами майстрів як в салоні, так і в перукарні залишилася задоволеною. Що ж робити тим, хто залишається незадоволеним?
Я скажу так, э, неправильно сделали прическу или не нравится, это мнение как бы, ну, такое субъективное. То есть, как правило, если неправильно сделали прическу, сразу же тут становятся все и клиенты эти, этого салона красоты, и мастера, и все говорят: вам очень хорошо, красиво, вы привыкнете.
Тож, аби уникнути неприємних наслідків, намагайтеся детально пояснити майстрові, що хочете отримати в результаті. А от що об'єднує як салон, так і перукарню, те, що майстер, незалежно від своєї кваліфікації, працює ще й психологом. Стільки людських історій, скільки знає перукар, напевне, не знає ніхто.
Люди в основном рассказывают так жизненные истории. Кто где работал, кто где служил, куда ездил, кто с кем поругался, кто как с мужем развелся.
Сьогоднішній день унікальний. І не лише в тому, що я багато про що дізналася, а насамперед тому, що я сьогодні увесь свій робочий день присвятила собі коханій.
Мариновані, квашені, сушені та в'ялені – все це про помідори. Наша традиційна рубрика «Купуй вигідно» розкаже, де можна найдешевше придбати ці овочі та як їх законсервувати у власному соку. Ох уже ж цей сеньор помідор. Без цього овоча не обійдеться жоден стіл. Його соковиті шматочки прикрашають салати і основні страви. А що ж говорити про аджику, соус, кетчуп і навіть борщ. Їх би не було, якби не існувало цього овоча на ім'я помідор. На оптових ринках сезон найнижчих цін на помідори. Продавці наперебій вихваляють товар.
Візьміть, попробуйте, помідорчик візьміть. Шкурка не тверденька, середини нема.
Беруть не просто попоїсти, а щоб зберегти цю частинку літа у прозорих баночках. Якщо купувати оптом, ціни будуть привабливішими.
Ціна приємлема, два двадцять на опт.
Тож ідемо шукати помідори, що підійдуть для консервування.
Сорти від Чумака. Хороший сорт помідора, який можна і солити, і консервувати.
Скільки вони коштують?
Малий опт два п'ятдесят, великий опт два рублі.
Та чи не містять помідори промислового виробництва зайвої хімії?
Я думаю, що тут нітрати в нормі, всі перевіряють їх. Помідора, яка більше нітратів, то вона буде на другий день вже текти.
Вона не буде схоронитися. Два-три дня вона не буде лежати в ящику. А ми, буває, що і по неділі стоїмо продаємо.
Самому законсервувати томати вигідніше, ніж купити, навіть якщо треба придбати не тільки овочі, а й скляну банку.
Помідори в банку влазить, припустимо, два з половиною кілограми. Як навіть по два п'ятдесят, це буде сім п'ятдесят. І банка стоїть там трьохлітрова, будемо говорити. вісім гривень чи скільки вона стоїть. От вам буде п'ятнадцять гривень. В магазині вона стоїть двадцять чи двадцять п'ять гривень.
Є помідори і по сорок гривень за банку. Пропонуємо законсервувати томати у власному соку. По-перше, використаємо некондиційні овочі. По-друге, забезпечимо себе томатним соком на зиму. І в борщ можна, і просто попити вітамінний напій. Тож шукаємо помідори на сік. Скажіть, будь ласка, ваші помідори на сік годяться чи, чи вони на консервацію просто?
Ну, не на сік, а на кетчуп краще, бо густий буде. <laughs> Це сливка.
А ось і те, що треба. Ціна гривня п'ятдесят. Скажіть, будь ласка, у вас там помідори по гривні п'ятдесят, а куди їх люди купують?
На сок, на томат.
Тож, аби законсервувати трилітрову банку помідорів у власному соку, ми купили два з половиною кілограми цілих томатів сливок та два кілограми овочів на сік. Все це нам обійшлося у десять гривень п'ятдесят копійок. Ми закуповували томати на ринку «Столичний», а на інших базарах ціни такі. Найнижчі, звичайно, на оптових ринках «Столичному» та Троєщинському фермері. На Володимирському ринку середня ціна найвища – сімнадцять гривень п'ятдесят копійок за кілограм. На інших середня ціна коливається у межах п'яти гривень п'ятдесяти копійок до шести п'ятдесяти. Якщо ваші права споживачів порушено, записуйте свої історії до нашої книги скарг. Номер телефону двісті сімдесят дев'ять сорок один двадцять п'ять. І ми спробуємо вам допомогти. Цінуйте якість особистого життя і відстоюйте свої інтереси, бо лише так зможете покращити своє благополуччя, а значить і зробити життя якіснішим. А як зорієнтуватися у лабіринтах вибору найкращого, наші журналісти розкажуть уже за тиждень у програмі «Якісне життя».